Я е, зробила скульптуру, щоб підтримати людей Фукусіми, щоб у них якось, щоб про них не забули, тому що там був досить депресивний регіон. І, власне, ця скульптура, вона виглядає отак от.
Ось вона.
Фукусіми, на, на ньому сидить маленька пташка, яка є символом Фукусіми, це Кібітако. І, власне, ця скульптура, вона до сих пір стоїть в Фукусімі, а потім мені ще замовили цю скульптуру в музеї Чорнобиля, і така ж скульптура стоїть ще перед музеєм Чорнобиля в Києві. І, власне, ця скульптура, вона така трохи відома в Японії і асоціюється зі мною, коли у нас з'явився, це, це не лише мій проєкт, який ми зараз будемо робити, а взагалі це багато людей, з яких я знаю з Японії, українців, українців, які були в Японії. І ми разом вирішили, що нам треба, було б чудово сказати дякую Японії за все, що вона зробила для людей, яких вона прийняла після війни, а також для всіх людей, наприклад, японці, Японія була дуже, е, дуже допомагала мені за всю мою кар'єру художника, тому що я працюю вже з Японією десь дванадцять років. Тобто я подаруємо їх, наприклад, в префектуру. Потім це трохи розрослося до того, щоб можливо знайти українців, які живуть в Японії, які б хотіли додати свої персональні якісь там подяки. І знов-таки в три префектури. Потім все це розвилося до сорока семи префектур. Виявилося, що пташ, пташок в кожній, в кожній префектурі є різні пташки, які символізують ці префектури. Тобто е, мені довелося йти в зоопарк Уено, <laughs> подивитися, як, як ці птахи виглядають. І е, з цього зараз е, починається цей проєкт, який ідея така буде. Оце малюнок, а сюди я, е, ми приклеїмо всі ваші е, малюночки з посиланнями, подяка. Просто можете написати там Японія або від того, від що хочете, пишіть від душі. Дякую. Велике чорне таке око і отака нога, і буде сонячно. Два, два, три, один, два, два, три. Беремо стовбур знизу, вверх буде легше, ну кому як буде легше. Потім ми їх поєднуємо. Один, два, три, чотири, ззаду.
Якось ця історія, що тяжко там людям було, я робила дуже багато благочинних всяких івентів і в Європі, і в Японії щодо Фукусіма, Чорнобиля. Чорнобиль для нас всіх це дуже така тема, ми всі пам'ятаємо його, хто, хто пам'ятає. І я робила потім разом з Кензо Такада, з дизайнером, ми робили проєкт в Парижі, потім тут, ну, одним словом, у мене велика, велика любов до Японії, Японії до мене. І е, я почала виставлятися, у мене з'явились колекціонери, вони приїжджали в Європу. І тут. Тобто я, в принципі, коли приїжджаю сюди, у мене група е, людей, які зустріч, зустріч, зустріч.
Зустріч, зустріч, зустріч.
Потім я зазвичай приїжджаю сюди робити виставки.
А оцей проєкт що для вас? От сьогодні зараз.
Це я хочу, це я хочу подякувати від себе, і я думаю, що ви також хотіли би подякувати Японії за все, що вона зробила для України, українців, для, для, для нас. І просто хочу, хочу зробити щось добре для Японії і для України. Тобто, ну так, щоб і, і, і від нас, і нам було, і вас навчити трохи зараз, і вам, і вам також трохи дати щось, наприклад, будете вже знати, як квіти малювати.
Кожному для нас.
Ну, тобто,